Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю, двадцять сьоме червня, слава Україні! І так, друзі, хотів би сьогодні вместе з вами розпакувати посилочку.
Героям слава.
Це наша посилка, котра путешествовала е, по, скажімо так, почті в течение десяти днів. Вислали ми людині посилку, ніхто не прийшов, не забрав. Ми зробили автоповернення. Сьогодні двадцять сьоме число, сімнадцятого ми відправляли. Е, друзі, гріхувати на людину не буду, так як я не можу навіть сам розібратися в ситуації. Коли я зрозумів, що посилка не забрата якийсь определений день, я почав дзвонити на той телефон, на котрий вислав е, цю посилку. Е, на телефон зв'язі не було і не появлялася зв'язь. Е, я почав шукати нашу возможну, ну, якоби спілкування по цьому номеру телефону. Я не зміг знайти по тому конкретному телефону, на котрий була відправлена посилка, е, наше якесь общення, якусь нашу розмову. Е, ну, телефонного дзвонка. Почав шукати в Вайбері в переписці або в Телеграмі, ну, будь-де, я так і не знайшов. І от я зрозуміти не можу, чи я зробив якусь помилку. Ну, факт того, що ніхто не дзвонився і теж не сказав, де моя посилка, а, туди, може би, знайшовся. Ну, коротше, так сталося, та сталося. А чому хочу розпакувати, продемонструвати? Чому? Багато із вас, коли е, хоче придбати матки, задає питання. А як не задохнуться, так, сяк, ну, коротше, дуже волнує е, процес транспортировки. Ми за свою практику маємо достатню кількість, скажімо, такої практики і в своїй роботі прийшли до е, висновку, що от пакувати потрібно так. Так, ми їм не страшно ні холод, ні жара. Ну, коли ще має більше холода, ми ще їх, ну, дополнительно втеплюємо. А коли, от, наприклад, така температура, пакуємо так, як пакуємо. Всі, хто бере, знають, як ми пакуємо, але ті, хто ще не знає, зараз продемонструємо. От продемонструємо і подивимось. Так виглядає наша коробочка, це якщо якась невелика кількість. Так. По великому рахунку є коробочка, є наша візиточка. Кстати, друзі, бачимо, да, що у нас візитка написана «Матка Карпатка». Так як е, цього року ми займаємося і карнікою, але візитки все ж таки у нас залишились старі. І є питання, хтось закаже карніку, а потім получає, а ви тут візитка, чи точно ви мені Карпатку вислали?
Карні.
Карніку. Друзі, так що, ну, візитки ми переробимо, ну, то нас... Ні, хоча ми вже зробили, просто є ще залишки старих, відправляємо старі візитки. Улетіло. Все, так. Дивимося далі.
Що маємо?
О, і, і корму много не поїли, якщо чесно.
Да.
Да? Диви.
Отут, отут дві пчолки загинули.
Да, ну маточка жива.
Так.
Угу. Угу.
І навіть всі... А, отут одна бджолка, а і тут одна. Ну, друзі, в, в, в даному випадку от десять днів транспортировки результат дуже задовільний, так як по великому рахунку всі живі, ніхто тут не обгадився, корма достатньо і тому подібне.
Да, понятно. Да.
Матки е, ну, виглядають, як виглядають. Звісно, що вони зараз вже давно перестали сіяти, виглядають, скажімо так, не такими об'ємами, як виглядають в сім'ї. Но візуально можна определити, грудинка у них крупна, велика. Це говорить о тому, що матки виведені повноцінно. Так що, друзі, отак виглядає транспортировка і по великому рахунку завжди вдало. Бувають рідкі випадки, коли, коли може бути і, і якась, яка, якісь приключення, що можуть і загинути. Ну, воно, ну, наприклад, в нашій практиці воно буває, ну, дуже-дуже рідко. Дуже-дуже рідко. Ну, буває. Ну, то вже таке. Ми в такому випадку, друзі, звісно, що висилаємо заміну. Е, причину в такому випадку навіть і не питаємося шукати, так як на то є ряд причин. Ну, перша, сама банальна, це то, що, е, ну, як мінімум, почтою такий груз перевозити, ну, по великому рахунку, е, не можна. Ну, офіційно, так як вони нести за це відповідальність не хочуть. І, звісно, що е, мусимо ми всі, хто відправляє, то декларувати як обичну посилку. Всі ми так і робимо. Так що шукати десь правди по великому рахунку не знайдеш, так як перевозити то заборонено. І якщо вже загинули, ну, значить, це на наші плечі лягає і висилаємо заміну. Ну, це рідко, так що. І, ну, декотрі ребята, котрі все ж таки висилають, ну, без такого, скажімо так, дополнительного утеплення, а от просто, наприклад, на дротик зав'язують до дна, до дна коробочки. Ну, на мій погляд, бо мене декотрі питають за такі питання. От на мій погляд, що е, так їм не так би могло бути комфортно, як в таких умовах. Бо я розумів, то, ну, доволі банально. Робоча температура бджолиної сім'ї, ну, тридцять п'ять градусів, тридцять чотири градуси. А от зараз на подвір'ї, грубо говоря, там двадцять градусів. І звісно, що їм треба догрівати цю температуру. І якщо вони просто будуть стояти так в кліточки, звісно, що так їм е, тяжеліше обогріти, навіть якщо їх там буде, ну, як в даному випадку, нехай буде теж десять, але вони будуть всі так скручені. В такому випадку вона одна другу не обогріває. Коли вони от в такому випадку, звісно, що їхнє тепло концентрується все ж таки всередині і е, більше так комфортно. Много людей на цю тему завжди сперечаються. Завжди. І, наприклад, навіть коли йдуть якісь великі партії, там, ну, багато, скажімо так, Сотні маток. І, ну, кожен, кожен ж знає, як треба. І в итоге потім виходить так. От при різних пакуваннях йде різний процентаж, скажімо так, недоїзда маток. В некоторих випадках декотрі е, скупщики беруть по три відсотки на е, той варіант, що вони не доїдуть. От якщо, наприклад, ви хочете відіслати сто маток, то три матки в будь-якому випадку якоби не доїдуть. Ну, на це треба пошукати причину. Може, це от така і є банальна причина, що їм так некомфортно. От в нашому випадку за десять днів ми бачимо всі сто відсотків в доброму стані. Яка їхня дальніша судьба, друзі, навіть не знаю. Вчора у нас була е, ну, нужда в трьох матках. Якщо би то було сьогодні, ми би їх сьогодні підставили. А на сьогоднішній день в наших випадку і навіть нам не треба. Е, що з ними робити? Якщо комусь треба, дзвонить, вишлю, я не знаю, в руки по три матки, якщо є там троє людей, які це знайдуть, безкоштовно вишлю. Ну, я маю в виду тим, хто нуждається. Якщо комусь потрібно, позвонить, я завтра буду готов там запакувати, докладу їм корма і просто вам вишлю, розрахуєтесь тільки за доставку, якщо то вам якось допоможе, нехай буде. А стосовно неплідних маток теж безкоштовних, ну ті, що ми озвучили вже декілька разів для тих людей, котрі потребують своєї допомоги, вже потрошки відсилаємо. І ще маємо можливість записати декого в чергу. Якщо є бажання, ще можете телефонувати. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!